Вітаю, мої хороші, мої любимі гості, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже класнючим суперським рецептом маринованих помідорчиків. Це рецепт від моєї мами Катерини Анатоліївни. Я його хочу зберегти для дітей, для внуків, як той казав, і заодно хочу поділитися з вами, щоб і ви посмакували таким класнючим рецептом. Цей рецепт смачний, простий, готується просто, ось всі інгредієнти доступні. А головне, що сьогодні, як, як я кажу на нашому каналі, сьогодні готуємо, а завтра вже смакуємо. Отже, беремо помідорчики із розрахунку три кілограма на шість півлітрових баночок. Ну, у мене тут баночки рандомні, тут і по шістсот грам, і по п'ятсот грам. Ви можете брати, е, які вам подобаються. Якщо ви плануєте їх консервувати на зиму, то беріть літрові під закатку. У мене тут під різьбу єврокришка. Е, значить, баночки помили, продезінфікували у мікроволновці по дві хвилинки. Беремо баночку, беремо спочатку інгредієнти, які. Я все продублюю в коментарях. Так, беремо, у мене суміш перців. На кожну баночку по п'ять горошин перцю. Раз, два, ну, приблизно п'ять, отак я ось кидаю. Беру слід, наступну баночку кидаю. Наступний інгредієнт — укроп свіжий. Ну, на кожну баночку десь приблизно по такій веточці. Я, я буду брати без плодоножки, як би то казати, отак. Оце відламуємо, оцю частину. Отак. А цю частинку беремо, кладемо у баночку. Ну і так поступаємо з іншими баночками. Забув сказати, що ми всі інгредієнти помили і протерли е, серветками, щоб було, не було зайвої вологи. Так. Тепер на кожну баночку нам потрібно по ну, такому зубчику чесника свіжого. Чесник треба розрізати, ну, близько на чотири частинки. Розрізаємо так. Раз. Оп. І в кожну баночку. Наступний інгредієнт. Отакий перець. Це у нас називається він каєнський перець. Ви можете взяти, який у вас є болгарський перчик салатний. Нам його треба, ну, отакі два штучки. На, у мене тут сім баночок півлітрових, можна сказати. Оце їх треба розрізати. Нарізаємо, ну, такими напівкільцями.
Зараз наріжу, ну я отак наріжу приблизно. Ну, кидаємо в баночку. Там розділяємо, коротше, ну, як, як ви догадуєтесь самі, розкладаємо. Нарізаємо. Наступний інгредієнт у нас помідори. Так, помідори у мене ось такі, приблизно сто п'ятдесят грам один. Помідори нам потрібно нарізати. Якщо у вас сливки такі грам по, по тридцять, помідори розрізаємо на вісім частин. Тобто можна так, раз, два, три, чотири. І другий так само. Раз, два, три, чотири. Так. І також накладаємо в баночки. Раз, два, три, там, чотири. Де там? Ага, мимо. Помідори треба укладати плотненько, але щоб вони не, з них не видавлювався сік. Так, все розложили. Добавили ще одну баночку, тому що не хватило баночок. Так, наступний інгредієнт — уксус. Уксус беремо дев'ятивідсотковий столовий. Я наливаю в чашечку, тому що мені не видно. Так. І з чашечки буду наливати. Беремо столову ложку. Столова ложка повинна бути одинакова, тому що ми нею будемо міряти сіль і цукор. Беремо одну столову ложечку, повна, да, вона?
Да.
І так, я знаходжу баночку крайню і вливаю сюди одну, на кожну баночку по одній столовій ложці. Щас на... Так, уксус розлили, тепер наступний інгредієнт. В каструльку на три кілограма помідорів нам потрібно один літр двісті п'ятдесят грамів звичайної води. З колодязя, з крана будь-якої. Так. Цукор. Не попутайте. Також три столові ложки. Ложки такі. Скільки набралося в ложку? Скільки і висипаємо воду. Раз, два, три. Сюди. Цукор повинен бути солодкий. Так. І солі звичайної, бажано не йодованої. Також набираємо одну столову ложку. Ось дивіться. Як набралося, повна столова ложка, так і висипаємо. Все. Перемішуємо.
Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і розкажу, що робимо далі. Отже, наш маринад закипів, проварився. Беремо баночку, беремо черпак. Так, я буду цілитися і наливати. Так. Дивіться, мені треба акуратно наливати, тому що я ж не бачу, я ж на ощуп наливаю. А ви дивіться, як сліпий наливає кип'яток. Кажи, Оля, коли повно.
Ха, ні.
Ну, я долью. Зараз поставлю. Так. А ви поставте вподобайку, тому що не кожен зможе так наливати.
Хорош.
Оп. Треба налити повністю аж під самий верх. У мене тут кришечка.
М, Ні, ще трохи, Льош.
І ще чуть-чуть.
Чуть-чуть, ага.
Так, ну зараз налью ще чуть-чуть.
Хорош.
Хорош, да?
Угу.
Так, кришечка.
Ось.
Та ти ж знімай, що ти. Так. І накриваємо кришечкою. І закручуємо. Кришечки перед цим потрібно було нагріти. Зараз зробимо цю всю процедуру з оцими всіма баночками і скажу, що робимо далі. Отже, поналивали ми нашого розсольчика в те саме в баночки, позакривали баночки плотненько. Тепер беремо рушничок якийсь, чи що у вас там є, шуба, накриваємо. Накриваємо рушничком. Укутувати не треба, просто накрили. І тепер чекаємо, поки наші баночки вихолонуть. Коли вони остинуть до кімнатної температури, ставимо до холодильника. І коли вже завтра приїжджають гості на вечір, чи коли, відкриваємо і смакуємо.